Привіт усім! З вами програма «Територія хлопців» та я її ведучий Юрій Бурлик. Зараз я у Карпатах з друзями і хочу розказати вам про найбільші вершини наших Карпат, а також розкажу правила сходження в гори. Карпатські вершини ніколи не залишають байдужими того, хто на них побував, вони можуть бути різними – стрімкими, порослими ялівцем або засніженими, але гірські вершини приваблюють туристів у будь-яку пору року і погоду.
П'ятірка найвищих вершин українських Карпат виглядає так. Говерла – 2061 метр, Бременескул – 2035 метрів, Піп Іван Чорногірський – 2020,8 метрів, Петрос – 2020,5 метрів, Гутин-Тонатник – 2016 метрів.
Кожна з цих гір заслуговує уваги і готова відкрити свої таємниці усім туристам. Відправляючись у подорож, виділіть день для підйому на одну з цих маршрутів. Вони можуть бути складними, так і легкими. Цікаво, чи доводилось моїм друзям підійматись вгору і як вони це робили?
Мені доводилось підніматись на Говерлу, але ми ніяк не готувались, ми просто зібрались з батьками та й пішли.
Так, досить часто буває, бо, в принципі, ніхто детально і особливо влітку не готується. Але це не означає, що це безпечно. Погода, одяг та взуття, фізична підготовка, орієнтація на карті ніколи не стане на заваді. А тепер про Говерлу.
Говерла – найвідоміша, найвища, найбільш відвідувальна гора в Карпатах. З неї видно весь Чорногірський хребет, а якщо пощастить, то навіть місто Івано-Франківськ. У літню пору року людей тут дуже багато, особливо у вихідні дні. Черга навіть на підйом. Тому охочим насолодитися тишею і пейзажами потрібно обрати інший час.
А чи захоплюють хлопців гори?
Гори є простими та складними, але в будь-якому разі вони приваблюють та заохочують наші серця, і в нас з'являється бажання підніматися на нові вершини.
Мені дуже подобається сходити на гори та дихати свіжим повітрям. І ще мене дуже сильно вабять ці пейзажі.
З одного боку, маршрутів в альпінізмі є небагато, категорованих від 1Б, 2А, 2Б і так далі до 6Б. З іншого, на одну гору може бути десятки маршрутів різної категорії, складності. Особливо це стосується популярних районів – Кавказ, Альпи. І ніби дві різні команди сходили на одну і ту саму гору, але різними маршрутами. Один складніший, інший простіший. Це і є сутність альпінізму.
Бребенескул – кругла гора. Друге місце в рейтингу найвищих гір Карпат посідає гора Бребенескул.
Вона знаходиться на середині Чорногірського хребта, між горами Мунчель і Ребра. З гуцульського діалекту Бребенескул перекладається як «випуклий», що повністю характеризує форму вершини. Багато хто вважає її однією з найкрасивіших вершин на хребті. Через особливе розташування і клімат на її схилах весь рік може лежати сніг. Навіть влітку. Недалеко від неї розташоване найбільше високогірне озеро України з такою ж назвою Бребенескул.
Цікаво, чи мої друзі знають, що потрібно брати на сходження?
Гори – це моє хобі. Я мріяв подолати багато вершин, але Карпати прекрасні.
Я думаю, найголовнішим в сходженні на гору – це бажання та сила духу. В будь-якому разі це тяжко. У рейтингу найвищих гір українських Карпат гора Петрос посідає четверте місце, але за популярністю вона друга після Говерли. Інша її назва – Грозова гора, тому що в негоду сюди завжди б'ють блискавки, а шквальний вітер ламає та зносить всі будівлі на горі. Вона знаходиться між вершинами Шешул і Говерла. І саме тому підкорюють її з вершиною Карпат за один захід. Такий маршрут досить складний, але чого тільки не зробиш, щоб побачити неймовірну красу і велич України.
Десь 30% теоретичних знань я б радив вивчити всім, хто мандрує нашими Карпатами. Тобто, що таке гірський рельєф, які є його види, що таке ребро, гребінь, урвище та багато іншого. Це треба розуміти, щоб, наприклад, прочитати карту, знати, де можна ставити намет, де не можна ставити намет, хоч для альпінізму дещо не підходить. Ці знання вам точно знадобляться.
Чорногірський Піп Іван – одна з найпопулярніших точок хребта, з якої найчастіше починаються походи. Це пов'язано з тим, що на вершині знаходиться стара зруйнована обсерваторія під назвою «Білий слон». Вигляд гори здалеку нагадує попа в рясі, тому її так і прозвали. До цього вона мала назву Чорна гора і вважалася найвищою точкою хребта. Через неї так і прозвали весь хребет Чорногірським.
Для багатьох людей альпінізм не стільки спорт, скільки захоплення, хобі. Для когось це стає професією, для когось це не просто екстремальний туризм, для когось це дуже комфортний спосіб провести час і перезимувати літо.
Гутин-Томнатник. Гора знаходиться в Рахівському районі на Закарпатті. Гутин-Томнатник є частиною Карпатського біосферного заповідника. Часто її оминають при підйомі на Бребенескул, але дарма. Краса і оригінальність природи на ній вражає. По дорозі на Гутин-Томнатник можна знайти Бребенескул, найбільше високогірне озеро України.
Ось так прийшов наш час завершити нашу програму. До наступних зустрічей! Карпати – величні гори, і хоч раз у житті кожен українець має підкорити хоча б одну вершину. Всім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.
Кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.